Вітаю сердечно, пані та панове. Продовжуємо тему е, пасиву і, зокрема, е, такий нюанс, як перехід з речення в активі у речення в пасиві. Як це робити, що взагалі робити, і що може бути, чого не може бути. І чи кожне речення взагалі може бути е, в пасиві. І одразу відповідь: не кожне речення буває в пасиві, тільки таке речення, в якому після дії є додаток. Ну окей, тепер глянемо, що ми маємо. Значить, he washed my car yesterday. Вчора він помив мою машину. Е, Хто в нас мив машину? Хто е, головний герой речення? Він. Це наш підмет, той, хто робить дію. Тепер е, далі. Наступна це дія, присудок. Що зробив? Інакше кажучи, main verb. Звикаємо до англійських назв, тому що якщо щось шукати десь, гуглити, треба вбивати англійські назви, інакше Google видасть нам різні бздури. Е, значить, далі, після дії, ось це дуже важливо, в нас має бути отака річ, додаток. Себто дія в нас переходить сюди. Він помив. Він помив що? Мою машину. І оце називається object. Він може бути прямий, він може бути непрямий, зараз це не важливо. Об'єктів може бути навіть кілька, і тоді може бути кілька пасивів. Ну, теоретично, не завжди так все ідеально виходить, але тим не менше. Коротше кажучи, в нас дія має обов'язково переходити на якийсь предмет, або на людину, або на істоту, ну на щось, скажімо так. І коли в нас така ситуація трапляється, це хороше речення для passive voice. Ну і далі в нас іще коли, time adverb або time adverbial, прислівник, який показує час, або обставина часу, як кому більше подобається. Нам вона, в принципі, не цікава, ніякої ролі вона тут не грає. І всі пристрасті в нас будуть розвиватися ось тут, в цьому блоці. Для того, щоб був пасив, мені треба мій підмет зробити таким, який нічого не робить. Мій підмет зараз активно мив машину. А мені треба зробити так, щоб машина була головним героєм мого речення. Тому я її маю поставити на перше місце. І тому ось тут буде my car. І тепер це мій subject. Тепер далі. Ми пам'ятаємо, що зразу після підмета в англійському реченні має бути основне дієслово. Так і є. Воно тут і буде. Фактично воно не міняє свою позицію. Воно як було на другій позиції, так і залишилося. Єдине, треба пам'ятати, що воно буде в пасиві вже. Ми пам'ятаємо, що past simple в пасиві буде was або were, а далі третя колонка або дієслово з id ом. В нас е, машина однина, тому буде was. Ну і далі washed. Це вже не просто past simple, це вже третя колонка таблиці. І це, власне, main verb, змінений в пасив. Після цього в мене залишається ще одне питання. А куди мені діти е, колишній subject?
Місце subject в мене вже зайняте. Дія є, значить, he має бути десь далі. І так і є. Він має бути десь далі, він буде ось тут. І тут у мене появиться слово, якого не було. Це слово by. Чому так? Тому що в англійській, по суті, немає відмінків. Нам треба якось це його, яке стане him, звичайно, але нам треба якось його е, приєднати до нашого речення. І ми його приєднуємо, власне, через оце by. Це з'єднання. Ось так воно працює, і воно з'єднується з головним дієсловом. Бо інакше him ми до головного дієслова ніяк не приєднаємо. Ну, а далі в нас буде yesterday, йому все одно, воно де було, там і залишилося. Наше речення стає довшим, наше речення стає складнішим. Ну, ми хотіли passive, ми отримали passive. Тепер ми бачимо, наскільки зручним є active. І з цього ми можемо вивести таку схему, що коли речення в active, в ньому буде subject, підмет, в ньому буде головна дія або присудок, в ньому буде обов'язково об'єкт, бо інакше passive ми не зробимо. І можуть бути ще якісь інші слова, але це опціонально, не факт, що вони будуть. При цьому треба зрозуміти логічний зв'язок, що підмет через головне дієслово діє на об'єкт, тобто хтось зробив щось над чимось. І тому, коли ми отримуємо passive, у нас перша і третя позиція міняються місцями. Всього-навсього. Себто об'єкт піде на першу позицію, а колишній підмет піде на третю. І в нас буде новий subject, який був об'єктом раніше. Це буде перша позиція. Далі в нас буде головне дієслово в пасиві. Це дуже важливо. При цьому час дієслова не змінюється. Якщо це було модальне дієслово з інфінітивом, теж залишиться те саме модальне дієслово, і форма інфінітива залишиться та сама. А далі відбудеться така трансформація. З'явиться з'єднувальне слово by, іноді може бути ще with. Коли by, коли with, це окрема тема. Це з'єднання. Воно повинно бути, бо інакше ми не приєднаємо нашого агента дії до власне дії. І далі наш колишній subject перетвориться не в об'єкт, як можна було би думати, а в агента. Його так і називають agent. Тому цю жовту стрілочку правильніше було би малювати ось так. Вона якби розпадається на дві. Агент дії – це колишній підмет. Воно і далі буде зрозуміло, що він робить дію. Але просто він не є тут головним. Ну і далі можуть бути якісь інші слова. Ну ось наша третя позиція виростає до епічних розмірів. Ось така схема. Ось так із актива речення можна перебудувати в пасив. Як бачимо, речення ускладнюється. Треба завжди це пам'ятати. Коли ми хочемо passive, треба зважати на те, що речення може ускладнитися.
І якщо моє речення дуже велике, і там є звороти, або там ще якісь інші цікаві конструкції, робити пасив іноді дуже погана ідея. Тільки коли це вкрай необхідно, або ми не знаємо, хто є агент дії, про це буде трошки далі. Іноді агентів дії можна викидати, якщо вони не дуже важливі, ну, але так є не завжди. Я обов'язково зроблю приклади, щоб було видно, що і як. Наразі цю схему можна собі просто забрати, запам'ятати, намалювати, десь на, на стіну повісити, щоб тримати в голові, що куди ставиться, тому що в англійському реченні порядок слів – це святе. І якщо ми його порушуємо, ми отримуємо зовсім інші смисли, інше речення, і взагалі добре, якщо воно буде абракадаброю, а не буде мати якийсь протилежний абсолютно е, смисл. Отже, скріншот е, за посиланням, посилання на плейліст е, по пасиву також в описі відео. Дякую за увагу. Далі буде. Підписуйтеся на канал.